Пошук Дніпро проводив розвідку на всій території Дніпропетровщини. Знайшли останки більше ста солдат радянської армії та майже двадцять німецьких. Більшість бійців упізнали по залишкам документів, нагрудних жетонів і по іншим знайденим речам. Вдалося відшукати і родичів деяких загиблих бійців. Боєприпаси та патрони, яких у сумі вийшло вісім тисяч, пошуковці передали для знищення піротехнічному підрозділу ем ен ес. Але, кажуть, не тільки в цьому полягають їхні обов'язки.
Поисковая работа включает в себя и полевой поиск, включает в себя архивный поиск, это и розыски родных и близких, это и перезахоронение и увековечение, это и военно-патриотическое воспитание молодежи, это э, и создание музеев, выставок. В общем, вот это все в комплексе мы в этом году сделали, и у нас очень прекрасно результат в этом году.
Окрім виїзних робіт, «Пошук-Дніпро» проводили і виховну, і архівну роботу. Молодь, кажуть, цікавиться минулим не менш за своїх вихователів. В архівах пошуковці знайшли дані про майже вісімдесят загиблих мешканців України та країн ес ен де, яких розшукували близькі. Ще у дві тисячі одинадцятому організація отримала більше двохсот запитів щодо пошуку зниклих. В пошукових роботах допомагають люди різних професій, соціальних статусів тощо.
В основном э, массе не студенты, это уже состоявшиеся люди, это люди из разных сослоя- социальных слоев, это и врачи, это и милиционеры, это предприниматели, в- учителя, то есть абсолютно разные слои здесь задействованы. Я с удовольствием могу а, констатировать то, что каждый год это интерес к этой тематике, он э, только возрастает.
З фінансуванням шляхетно-історичної роботи справи кепські. В обласному бюджеті на подібні заходи грошей не передбачено. Все на кошти меценатів і небайдужих до власного коріння.
Пошук, наскільки мені відомо, зараз не отримує ці кошти, але не, не тому, що їх немає, а тому, що ці кошти треба ще уміти витребувати.
До щорічної конференції «Пошук-Дніпро» з'їхались більше шістдесяти пошуковців. Керівники шести отрядів відзвітували про результати діяльності, а вони з кожним роком тільки покращуються. Анна Мандрикіна, Олександр Вернігоров. Новини дев'ятого каналу.